Вітаю всіх присутніх. Ми знаходимося на території закладу дошкільної освіти №2 комбінованого типу. У нас у закладі проводиться капітальний ремонт найпростішого укриття. Вибачаюсь, Мудра Ірина Івановна, директор закладу. Укриття наше розраховане на 100 141 особу, це враховуючи і наших дітей, і працівників, воно може вмістити. Підрядник у нас товариство «Новобудова». Сума договору 1 083 000.
А скільки у вас відвідувачів?
Зараз ми працюємо в режимі дистанційного навчання. Зараз списочний склад 120 дітей, ну і працівників 20, які будуть знаходитися в разі сигналу повітряна тривога, тому укриття воно дає можливість перебувати всім нашим дітям і працівникам, ну, вмісти всіх.
1 800 000, ви кажете?
1 083 000.
Скажіть, будь ласка, коли очікується закінчення?
Відповідно до договору, термін закінчення робіт червень 2024 року.
Ну, а в якому зараз стані? Ви раніше закінчення? Як ваше?
Ну, будемо сподіватися, що ми, можливо, як буде справлятися підрядник. Ви зараз можете зайти подивитися об'єм робіт. У нас немає ще вентиляції і освітлення, в принципі, а так роботи і сантехнічні, встановлення сантехніки, облицювальні роботи, встановлення вхідних дверей.
Зараз роботи ведуться?
Роботи, да, сьогодні були працівники, вони докупляють там плитку, нам потрібно докупити. Поїхали на закупівлю ще матеріалів. Зранку були працівники, ми працювали вони.
Добре.